Доброго дня! Сьогодні я спробую відповісти на питання, для чого побудували 75-метрові піраміди Майя, 150-метрові піраміди Єгипту та 300-метрові піраміди Китаю. Вважаю, що ці три об'єкти пов'язані з позаземними космічними польотами. Також розберемося, як вони можуть бути пов'язані з Місяцем, Марсом та програмою Ілона Маска з колонізації Марса. Люди знають і десятиліттями вивчають піраміди Мексики та Єгипту. Гірше вивчені піраміди Китаю, але ми знаємо, що вони є. Чому ж ми за століття не змогли однозначно вирішити, навіщо їх збудували? Будь-яка людина Землі безпомилково скаже, що це машина. І це теж машина. І навіть це теж машина. Відповідно від старих і до нових, і від дешевих до дорогих, всі знають, що це машини. Це тому, що люди стикалися з такими технологіями і вони нам знайомі. А це станція радіолокації. Це менш знайома нам технологія, але теж технологія нашої сучасної цивілізації. Тому ми її безпомилково ідентифікуємо. Зрізана ліва частина гори – це теж радіолокаційна станція. Але люди це не розуміють, так як у нас немає технологій, які можуть різати гори, а дзеркало, що вийшло, використовувати як локатор. Так і з пірамідами. Ми на них дивимося, але не можемо зрозуміти, що це таке, так як у сучасної цивілізації просто немає такої технології. Але ця технологія пов'язана з космічними польотами, і я спробую це довести. Давайте подивимося на місце знаходження космічних центрів НАСА. Це Кеннеді на мисі Канаверал і Ліндона Джонсона, який знаходиться в Х'юстоні, штат Техас. Перший, з якого здійснюється запуск шатлів на Місяць та Марс, знаходиться на 28 градусі північної широти. А другий, з якого здійснюється управління космічними програмами, знаходиться поруч на 29 градусі північної широти.
А навпроти, через Мексиканську затоку на 20 градусі північної широти знаходиться комплекс пірамід Майя. НАСА зовсім не випадково вибрав саме цю широту для свого космодрому, оскільки встановлено, що для польотів на Місяць і Марс потрібно знати вікно польота. Це час максимально близького знаходження об'єктів один від одного. І це 8 років для польотів на Місяць і раз на 2 роки для польоту на Марс. Також потрібно знати широту, максимально зручну для таких польотів. І це саме місце знаходження пірамід Майя та американських космічних центрів. На цій же широті знаходяться піраміди Єгипту та Китаю. Встановлено, що максимально зручна широта для польотів на Місяць та Марс є 30 градусом північної широти. І саме тому, як сучасні космічні центри, так і давні піраміди побудовані максимально близько до цієї широти. А ось космодром СРСР Байконур побудовано на 45 градусі північної широти, і тому його недоцільно використовувати для таких місій. Це лідери космічних програм США та СРСР, колишній нацист Вернер фон Браун та українець Корольов. Хочу розчарувати всіх тих, хто вірив у космічну конкуренцію цих двох наддержав і що СРСР трохи програв США у висадці першого космонавта на Місяць. Починаючи від місця розташування свого космодрому і до випущеної за 10 років до першого польоту в космос книжки «Проект Марс», можна зрозуміти, що Вернер фон Браун, використовуючи гроші США, налаштувався саме на створення бази на Місяці та Марсі. І це вже на 1952 рік. Це дата видання його книги «Проект Марс». У цій книжці Браун детально виклав, як побудувати кораблі, як їх оснастити і підготувати до польоту на Марс, про зв'язок між кораблями і Землею, про політне вікно між Землею та Марсом, про 240-денний політ на Марс, про зустріч з марсіанами з ростом у 1,5 метри, з витягнутими черепами та їх лідером Ілоном, та про влаштування марсіанської підземної цивілізації з пневмодорогами, величезними динамомашинами та водними каналами від полюсів до екватора планети.
Порівняйте, як Браун представляв космічні кораблі і як виглядають передові кораблі компанії Ілона Маска через 70 років, і ви зрозумієте, що Маск реалізовує теоретичні знання, оприлюднені Вернером фон Брауном 70 років тому. Розуміючи, що за Вернер фон Брауном стоїть хвора ідеологія фашистської Германії, потрібно розуміти, що переселення тисячі людей на Марс – це не романтична фантазія безкорисного мільярдера, а цинічний розрахунок Третього рейху. Ще теоретично чудово знав і не менш детально, ніж Браун, описав політ на місяць Жюль Верн у своїх оповіданнях «З Землі на місяць прямим шляхом за 97 годин 20 хвилин» і «Навколо місяця» аж у 1860-х роках. Жюль Верн або передбачив, або розповів про вже реалізовані старти космічного корабля саме з мису Канаверал із зазначенням необхідної широти старту та вікна польоту, сам політ з швидкістю сучасних шатлів, специфіку атмосфер та гравітації Землі та Марсу, детально описав рельєф місяця, вказав кількість екіпажу, як у першому польоті НАСА на місяць, та квадрат приводнення шатлу після повернення на Землю. Крім цього, наприкінці 19 століття масово використовувалася технологія монорейки на двох колесах. І навіть на одному колесі, замість сучасного транспорту на чотирьох колесах. Це опосередковано вказує на розвиток ракетобудування, оскільки саме гіроскопи використовуються в ракетах для їхньої польотної стійкості. Потрібно пам'ятати, що піраміди складені з двохтонних блоків з довжиною однієї сторони 250 метрів з нульовим відхиленням від рівної лінії. При цьому сучасні будівельні компанії Києва заливають бетонні моноліти будинків завдовжки 60 метрів із похибкою 80 сантиметрів. І це допустимі реалії сучасного будівництва з використанням куди більш простих матеріалів. Також зверніть увагу на колір блоків піраміди. Вони з піску пустелі Сахари. Пісок, який на 300 метрів засипав Сахару, Гобі та Такламакан, дуже схожий на ґрунт Марса.
Можна припустити, що Марс пережив катастрофу, наприклад, атомну війну, яка зірвала частину піску з його поверхні, а космічний вітер переніс його до нашої планети, і він засипав частину Африки та Азії, створивши в цих регіонах величезні пустелі. В пішій доступності від пірамід є приміщення, які ідеально підходять під пускові пункти, якби на місці пірамід знаходилися пускові шахти космічних ракет. Ці приміщення складені з блоків, що мають ідеальне підганяння один до одного, взагалі без зазорів. Це вказує на високий рівень технологій, можна сказати, космічні. Це не стіна плачу, в якій отвори, в які можна просунути руку. Пропоную почати розглядати піраміди Майя, Єгипту та Китаю як космічні центри минулої цивілізації для польотів на Місяць та Марс, а самі піраміди як кургани, якими приховали пускові шахти космічних ракет. Цікаво, що сучасні будівельники, починаючи нові будівельні проекти, не знають, де знаходиться північ і південь, і ніяк не пов'язують свої споруди з сузір'ями космосу. З пірамідами же зовсім інша ситуація. Тут ми стикаємося з ідеальною геометрією і точною центрацією цих споруд з частинами зоряного неба і сузір'ями. Це зроблено не просто так, адже будь-який неправильний маневр ракети в космосі може призвести до збільшення польоту на десятки тисяч кілометрів, додаткових витрат палива і навіть трагедії. Додаткову інформацію ці об'єкти надсилають нам на важливі дати сонячного року. На весняне рівнодення чотирьохгранні піраміди Єгипту стають восьмигранними. Ілюзія сонця на осіннє рівнодення створює ефект, що голови змій піраміди Майя оживають і починають повзти. А темні вікна люксорського храму Амон-Ра на зимове сонцестояння наповнюються сонячним світлом, показуючи, де знаходиться будинок сонця. А специфіку пірамід Китаю зрозуміти неможливо, так як Китай повністю приховує їх наявність. І це тому, що якщо виявиться, що на Землі в трьох місцях на одній широті знаходяться схожі мегалітичні споруди, це стане поштовхом до уважного їх порівняння, і космічне призначення об'єктів не вдасться приховати.
Також після марсіанської атомної війни на Землі з'явилися біженці з Марсу. І саме в такій піраміді чи зірковому храмі князь Хануман підписав правила спільного проживання людей та марсіан та виділив їм територію за китайською стіною. Герби з зображенням воїна з списом та підкорений дракон масово зображаються на Русі з 18 століття, нагадуючи всім про марсіанську війну, зірковий храм і князя Ханумана. Космічні перельоти обов'язково розвинуться в зоряну браму. Це технологія перетворення матерії та світла і переміщення її в задану точку простору зі швидкістю світла. Такі технології обов'язково повинні спростити переміщення людей та вантажів між нашою планетою та Місяцем та Марсом. Саме гострі піраміди могли бути частиною такої технології моментального переміщення. Гострі піраміди були і є в Африці, Америці, Європі та Україні. Монументальний пандус і сам храм Хатшепсут також швидше за все належать саме до такої технології зоряної брами. Зараз на Землі тестують аналогічну технологію під назвою Андронний колайдер. Подивитися, як легко перетворюється храм Амон-Ра в Луксорі на гостру піраміду. По-перше, потрібно повернути на своє місце відсутній другий обеліск і закінчити вхідну групу. А потім відновити піраміду, що робить об'єкт аналогічний з усіма іншими гострими пірамідами Землі. І тоді ми можемо отримати закінчену систему зоряних брам Землі. Як зі швидкістю світла переміщуються предмети в сонячній системі за допомогою зоряної брами, я показав у цьому ролику. Потрібно визнавати факт, що НАСА завжди багато знала про технології та космос і з першого польоту на місяць почало будувати космічну базу на місяці. А СРСР завжди був звичайним статистом та запасним гравцем у цьому проєкті.
Що дало НАСА постійна присутність на місяці? Це можливість краще вивчати космос, оскільки атмосфера Землі дуже спотворює огляд. Далі саме з місяця найзручніше здійснювати подальше вивчення космосу, так як атмосфера Землі поглощає дуже багато палива при старті ракет і заважає кораблям, що повертаються на Землю. Також космонавти обов'язково повинні були зрозуміти, що місяць порожній – це штучна база, яка утримується на своїй орбіті за допомогою гіроскопа. Проникнувши всередину місяця через кратер Тіхо, космонавти НАСА стали її одноосібними власниками. Або разом із землянами, які так і не залишили базу з 19 століття, стали спільно її використовувати. Логічний наступний крок для накопичення знань та технологій – це створення бази на Марсі. Його НАСА зробила в 1980-ті роки. Наразі НАСА одноосібно, без жодного контролю та звіту використовує Місяць і Марс, а також і астероїди з поясу астероїдів. Хтось вважає їх загиблим фаетоном, а я чорною діркою. Таке безконтрольне вивчення без мети покращити життя людства і об'єднати нас у цивілізацію першого рівня закінчиться черговою проблемою для людства і час навести лад не тільки на Землі, а й у космосі. Дякую за увагу і будемо ми щасливі.